Після закінчення Другої світової війни і поразки Третього рейху США стали охоронцями світового правопорядку. Завдяки економічному та військовому потенціалу вони гарантували спокій, звісно, на умовах, вигідних для Америки. Глобальний товарообіг почав відбуватися на встановлених ними умовах через Бреттон-Вудську систему. Світовий банк, Міжнародний валютний фонд – всі ці організації регулюються Сполученими Штатами. Після Другої світової з'явився кандидат, здатен повалити світового гегемона та змінити розклад сил у світі, а саме Радянський Союз. Однак американці впорались з совєтами, і холодна війна закінчилась розпадом ес ер ес ер. США знову перемогло, і відтоді їх домінуючий статус не піддавався сумнівам. Проте зараз Китай вважає себе новим претендентом на світове панування, якому не подобається, що світ функціонує за американськими правилами. Китайці кидають виклик американцям і є найсильнішим конкурентом, з яким вони коли-небудь стикались. Основна битва наддержав, якщо все ж почнеться, найімовірніше відбудеться в Тихому океані. Війна – це передусім зіткнення економічних потенціалів. США ніколи не мали справу з ворогом, який виробляє набагато більше, ніж вони, має більше громадян, більше капіталу та більш розвинену промисловість. Зараз китайці спускають на воду більше кораблів, ніж американці, і час, здається, працює на їх користь. Однак їхньою слабкістю є залежність від імпорту сировини з-за кордону. Метою Китаю є, по-перше, знищення домінування американського флоту у західних водах Тихого океану і таким чином отримати повний доступ до Світового океану. А по-друге, будівництво нового шовкового шляху в Євразії. Завдяки цьому китайські товари та необхідна китайцям сировина безперешкодно транспортувалися б морем і сушею. Здається, тоді експансія Китаю на цілий світ буде нестримною. Мета США, з іншого боку, відрізати Китай від сировини і таким чином задушити їхню економіку. Щоб це сталося, вони повинні створити антикитайську коаліцію, яка оточить і заблокує Піднебесну. Морська блокада цілком можлива, адже завдяки своєму потужному флоту Штати досі панують у Світовому океані. До того ж, вони мають союзників у західній частині Тихого океану – Тайвань, Південну Корею, Японію, Філіппіни та Австралію, і з моря здатні перекрити китайцям кисень. Натомість сухопутна блокада шовкового шляху здається нереальною, тому що американці мали б мати на своєму боці росіян. Проте всі ми знаємо, що після вторгнення Росії в Україну це неможливо. Росія багата на ресурси і, звісно, не бажає допомагати американцям. Вони самі були раді змінити розстановки сил у світі і грати за новими правилами. Тож це означає, що США доведеться воювати на два фронти – європейський, де вони допомагають стримувати Росію, і тихоокеанський, щоб утримувати блокаду Китаю. Звісно, вони хочуть уникнути такого сценарію. Боротьба на два фронти з двома могутніми противниками може стати катастрофою для Америки. Автори книги, на основі якої створено це відео, вважають, що Росія теж має проблеми. Загалом росіяни вважають, що Китай переможе, тому не хочуть бути на боці Заходу.
Водночас Росія усвідомлює, що у випадку перемоги китайців вони обов'язково зазіхнуть на Сибір, який є малозаселеним і багатим на ресурси. Зрештою, Китай має майже півтора мільярда людей, голодних на сировину та з апетитом до територіальної експансії. Тож росіяни грають у власну гру за свою імперську домінацію. У дев'яності з ними ніхто не рахувався. Польща та інші країни нашого регіону вступили до НАТО. Сформувались незалежні Білорусь, Україна та Грузія, через що путінська Росія пішла в контрнаступ. У дві тисячі восьмому вона напала на Грузію, а в дві тисячі чотирнадцятому захопила Донбас і Крим, тим самим стримуючи нашу інтеграцію із Заходом, Євросоюзом та НАТО. У той час, коли автори писали книгу, вони ще не знали, що в лютому дві тисячі двадцять другого року Росія почне відкриту війну з Україною. Цим кроком Росія підірвала нинішній світовий порядок, даючи американцям чіткий сигнал про те, що вважають Центральну та Східну Європу своєю сферою впливу і що США мають звідси піти. На щастя, українці відважно боронять батьківщину, і, на щастя, наші західні союзники наразі не покинули Європейський фронт. Вони відправляють в Україну зброю, навчають солдатів і здійснюють розвідувальну підтримку. Але якщо американці покинуть Європейський фронт, щоб зосередитися на головному супротивнику у Тихому океані, то наш регіон – Україна, Польща, країни Балтії, Румунія, Швеція, Фінляндія та інші – зможуть розраховувати виключно на себе. Автори знали, що американо-китайська війна вже почалась, хоча перші постріли ще й не пролунали. Зараз вона має економічний характер, але прогнозується, що до дві тисячі тридцятого року конфлікт перетвориться на справжнє гаряче збройне протистояння. Питання, як тоді діятиме Росія, яка зараз намагається вирвати Україну з американської сфери впливу. Що станеться з рештою Європи? Час покаже. Виникає питання, кому взагалі потрібні всі ці війни? Невже не можна домовитись? На жаль, історія нашої цивілізації показує, що ні. Війна є продовженням політичних інструментів. Якщо слова не приносять бажаного результату, це робить військова сила. Американці, звісно, не мають наміру відмовлятися від світового лідерства, а іншим державам набридло їхнє домінування. Вони прагнуть змінити баланс сил, адже завжди сильніший нав'язує свою волю слабшому. Якщо потужні гравці переконані у власній міці більше, ніж у силі суперника, конфлікт неминучий. Війни, дорогі глядачі, ведуться за те, хто на кого працюватиме, в якій валюті розраховуватиметься, якої політики мають притримуватись уряди слабших країн, хто що від кого має купувати, що заборонено продавати, за якими принципами здійснюються стратегічні потоки, як відбувається приватизація та на кого працюють найбільші підприємства. Уся держава працює на потреби власної країни чи може на потреби іноземного капіталу – американського, китайського, російського, а може німецького? Найбільше заробляє країна, яка знаходиться на вершині ієрархії, а громадяни нижчих країн потрапляють в економічне рабство.
Розумієте, ми можемо бути країною, де є розвинена промисловість, атомні електростанції, п'ять джі інтернет чи технологічні стартапи, або країною, де лише готують бутерброди та шиють національні костюми, і люди повинні радіти цьому, тому що великі гравці блокують амбітний розвиток. Америка обов'язково захищатиме свій статус володаря світу, а інші країни неодмінно намагатимуться змінювати баланс сил. Вони будуть боротися за створення поліцентричного світу, де кілька наддержав правитиме відповідно до встановлених правил у своїх сферах впливу. Якщо ви читаєте польською і хочете дізнатись більше про можливості та загрози, які чекають на наш європейський регіон у цій глобальній грі, неодмінно познайомтесь з книгою за посиланням в описі. Також рекомендуємо переглянути ось це відео, у якому шукаємо відповідь на питання, як пережити потенційне банкрутство України, спричинене вторгненням Росії.